Всім привіт! Сьогодні беремося за Європротокол в Україні. Маємо детальний гід, і наша місія, ну, розібратись, як ця штука працює. І чи справді вона полегшує життя після Д Т П. Ну що, почнемо?
Вітаю. Так, Європротокол – це, по суті, можливість оформити аварію без поліції, якщо, звісно, все не дуже серйозно і м- за певними правилами.
Без поліції це вже звучить привабливо.
Економія часу, нервів. Але треба пам'ятати про ліміти. Гроші ж важливі.
Так, які там суми?
Значить, до вісімдесяти тисяч гривень – це якщо поліс автоцивілки укладено до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А от якщо вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, то ліміт значно вищий – до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Ого, двісті п'ятдесят тисяч. Це вже серйозніше. Але ж, напевно, не завжди можна цим скористатись. Якісь е, умови мають бути.
А вже ж, умови досить строгі, і це важливо. Перше і головне – ніхто не постраждав. Тобто без травм, без загиблих – це навіть не обговорюється.
Зрозуміло, безпека понад усе. Що ще?
Далі. Обидва водії мають бути тверезі. Ну, тобто жодних ознак алкогольного чи іншого сп'яніння.
Угу, логічно.
Обов'язково дійсні поліси О Ц П В. В обох. Треба перевірити на місці. І, мабуть, найскладніше.
Згода.
Так, повна згода обох водіїв щодо обставин Д Т П. Хто винен, як усе сталося. Якщо хоч щось із цього не виконується, ну, там хтось п'яний чи хтось не згоден, все, без варіантів, дзвонимо сто два.
Угу. І ще ж важливо авто не рухати, так, доки все не оформлено.
Точно. Спочатку все зафіксувати. Зробити фотографії, загальний план місця, пошкодження обох машин, номери дуже бажано.
Угу. А свідки, якщо є?
О, так. Якщо є свідки, обов'язково записати їхні контакти. Прізвище, ім'я, телефон – це може потім знадобитися страховій.
Добре, з умовами розібралися. Як сам протокол заповнювати? Папір чи електроніка?
Можна і так, і так. Є класичний паперовий бланк, його зазвичай видають зі страховим полісом, а є електронний європротокол, його можна оформити прямо на місці, зі смартфона через сайт М Т С Б У.
Електронний, мабуть, зручніше.
Ну, кому як, з паперовим є нюанси. Він самокопіювальний, там три аркуші. Заповнювати треба тільки перший, верхній. Другий копіює, третій – це інструкція.
І що там за нюанс?
Найважливіше – жодних виправлень. От взагалі, навіть маленька помарка, закреслення – все, бланк вважається зіпсованим.
Серйозно? Чому так?
Ну, щоб уникнути потім якихось махінацій чи суперечок, коли вже роз'їхалися. Тому, якщо зіпсували, треба брати новий бланк, якщо він є, звісно.
Зрозуміло. Тоді краще писати акуратно. А що саме писати?
Дата, час, точне місце Д Т П, вулиця, номер будинку, кілометр траси, якщо за містом, дані свідків, якщо є, пишемо, якщо немає, так і вказуємо, відсутні.
А про шкоду здоров'ю?
Посвідчення водія, дані з техпаспорта. І, звичайно, інформація про страхові компанії, назва, номер полюса О С Ц П В, термін його дії. Це все дуже уважно перевіряти треба.
А схема Д Т П. Її складно малювати.
Ні, там нічого складного. У центральній частині бланка є список типових обставин Д Т П, треба поставити «Х» біля тих, що відповідають ситуації, і вказати загальну кількість відміток. Потім намалювати просту схему. Просто квадратиками позначити авто А і В, стрілками напрямок руху, місце удару, дорожні знаки чи розмітку, якщо вони є і важливі.
І ще ж примітки, так? Де пишуть про вину.
Так, розділ п'ятнадцять. Примітки. Це критично важливо. Потерпілий пише щось на кшталт «В Д Т П вини не маю, є потерпілим». А винуватець «Вину в Д Т П визнаю повністю». Ну, або якось так. Головне – суть. Якщо місця мало, можна додати окремий аркуш.
І писати краще друкованими літерами, мабуть.
Так, бажано друкованими, щоб все було розбірливо. Потім обоє водіїв уважно все перечитують, перевіряють. Якщо все гаразд, ставлять підписи. І тільки після цього аркуші розділяються, кожному по примірнику.
Окей, заповнили, підписали, роз'їхались. Що далі? Які терміни?
Винуватець Д Т П має три робочі дні, саме робочі, щоб звернутися до своєї страхової компанії і віддати свій примірник Європротоколу, ну або надіслати.
А потерпілий?
Потерпілий звертається до страхової компанії винуватця. На це в нього є значно більше часу – до одного року. Але дуже важливо не починати ремонт автомобіля до того, як його огляне представник страхової. Це обов'язково.
Ага, тобто чекати експерта. А сам процес отримання грошей який?
Потерпілому теж треба діяти досить швидко. Спочатку протягом тих же трьох робочих днів після Д Т П повідомити страхову винуватця про те, що сталася страхова подія. Можна телефоном, але потім краще письмово. І надати свій екземпляр Європротоколу.
А потім заява.
Так, потім протягом тридцяти днів подати вже офіційну письмову заяву на страхове відшкодування.
Разом з пакетом документів.
Яких саме?
Ну, зазвичай це паспорт, І П Н, якщо є, документ про право власності на авто, техпаспорт. Іноді потрібен документ, що підтверджує право на отримання відшкодування. Якщо звертається не сам потерпілий, а, скажімо, власник авто. Ну і банківські реквізити, куди перераховувати гроші.
І скільки чекати рішення? Кажуть, це швидше, ніж судитися.
О, так, значно швидше. Страхова компанія має прийняти рішення про виплату протягом п'ятнадцяти днів після того, як вони узгодять розмір збитку з потерпілим. Але загальний термін не пізніше дев'яноста днів з дня отримання заяви про відшкодування.
Угу, дев'яносто днів – це максимум.
Так, це максимальний термін за законом. Протягом трьох робочих днів після прийняття рішення страховик має надіслати потерпілому письмове повідомлення про це. Тобто зазвичай все відбувається в межах трьох місяців, порівняно з судами, які можуть тягнутися роками. Ну, різниця очевидна.
Отже, якщо підсумувати, Європротокол – це дійсно працюючий інструмент. Він може заощадити купу часу і нервів при невеликих Д Т П, але вимагає м, уважності, точності.
І чіткого дотримання всіх правил та умов. Абсолютно. Бо найменша помилка, якась невідповідність, і він може стати просто папірцем, і тоді все одно доведеться йти стандартним шляхом, можливо, через поліцію і суд.
Так. Тобто зручно, але відповідально.
Саме так. І, можливо, наостанок така думка для роздумів: оця система, коли водії самі без поліції фіксують Д Т П, як воно впливає на рівень довіри між людьми на дорозі, на відповідальність?
М-м. Цікаве питання.
Що взагалі означає оця опора на взаємну згоду, на самостійне документування, коли йдеться про, по суті, фіксацію події з фінансовими наслідками? Чи завжди ця фіксація буде точною? Є над чим подумати.